У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили розгляд справи за обвинуваченням колишнього директора музею історії сільського господарства Волині Олександра Середюка. Нагадаємо, екс-керівника Скансену обвинувачують у службовому підробленні та привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. Прокурор Юрій Леськів під час засідання зачитав обвинувальний акт. У ньому йдеться, що обвинувачений Олександр Середюк дві тисячі восьмого року видав наказ розпорядження про своє преміювання.
Зобов'язав головного бухгалтера музею проводити виплату йому надбавки в розмірі двадцять п'ять відсотків від посадового окладу за науковий ступінь доктора філософії
За версією слідства, посадовець знав, що його диплом доктора філософії, виданий одним із приватних волинських вишів, не дає права на отримання надбавки за науковий ступінь.
З першого серпня дві тисячі восьмого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року безпідставно отримав надбавки до заробітної плати за науковий ступінь в загальній сумі сто одинадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок.
Інтереси музею у суді представляє нинішній директор Скансену Роман Ковальчук. Каже, що він також подав позов про стягнення із обвинуваченого матеріальних збитків.
Вважаю, що ті кошти нам потрібні, тому що у нас обмежене фінансування.
Сам Олександр Середюк усі обвинувачення відкидає.
В умисному скоєнні злочин теж не, не визнаю.
Суддя Оксана Данилюк ухвалила далі у справі досліджувати письмові докази.
У прокурора на сьогодні є письмові докази, які б ми могли дослідити?
Шановний суд на сьогодні не готував, так як не знав, який буде порядок дослідження доказів.
Тож розгляд справи відклали на двадцять третє листопада. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.